Є, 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 є. Перша клювака. Ось така щукенця, гарнюня. Дуже гарна щучка. Без спінербейтів зараз навіть по хліб не хожу. Напевно, ви теж, правда? Шарите, яка тут риба плаває? Тут два кілограма, це мілюзга. Що це було? Що це було? Вже їж. Капець, от що за струною сталося.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts.
Слава Україні, рибаки! Що я вам хочу сказати? То, що я знімаю відео, ну і ловлю щуку. І взагалі всю рибу лише спортивно, дає свої привілегії. Мене пустили на озеро, де не можна ловити щуку. Тому чш, тихенько, тихенько тут не можна ловити. Але дякую власнику, він мене впустив. Тому сьогодні спробуємо половити гарних щук таких. два плюс, три плюс, чотири плюс, надіюсь, п'ять плюс. А може і більших. Все, не тратим час. Погнали! Але якщо ти ще не підписався на канал, тицни кнопку. Тицни кнопку підписатись. Тобі не важко, а мені приємно. Тепер точно погнали.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Давайте вам покажу коробку, яку я сьогодні підготував для рибалки. Це переважно силікон від трьох дюймів і вище, Keitech Upstream, Мадвак є, трошечки оберталок і спінербейти. Куди зараз без спінербейтів? Без спінербейтів зараз навіть по хліб не хожу. Напевно, ви теж, правда? Ну, гарний колір, звісно. Все, стартуємо. Давайте ж порвати тих щук. Усилився я по шнуру сьогодні. Прямо для сьогоднішньої рибалки поставив одиничку шнур. Тому що тут є велика риба і не дуже неохота втратити її через старий тонкий шнур. Також сьогодні ловлю на струну. Я завжди ловлю на флюрокарбон нуль сорок дев'ять, нуль п'ятдесят п'ять. Сьогодні вирішив поставити струну, щоб на вірняк. Що якщо буде хоча б одна клювака великої риби, щоб шанси її витягнути були якнайвищі. Усьо, ось така от штука. Так, коли приїжджаєте на водойму, не потрібно зразу кидати на середину озера. Потрібно завжди обловити точечки біля берега. Часто хижак стоїть саме біля берега. І якщо ви перші прийшли на точку, це великий бонус. Можна його взяти зовсім недалеко.
Тому обловлюєте з двох сторін біля берега по один, один-два кидка, не більше. Тоді вже кидайте трошечки далі.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never.
Фарт, прийди. Фарт, прийди. Ти мені щуку принеси, щуку принеси. Фарт, прийди. Фарт, прийди. Ти мені щуку принеси, принеси. Прийшла годинка, клювань в мене немає. Зовсім, лише багранув якусь білу рибу. Луска на крючку. Але це не дивно, тут в озері, в принципі, небагато щуки є, але вона велика. Тобто тут і грає роль фарт. Фартане мені чи не фартане попасти і під писок. Ну і з приманкою треба вгадати. Підписок з приманкою і де стоїть. Ну лише три, три кроки для успіху. Годинка прийшла, рухаємось далі. Пробуємо на одному грамчику чотири дюйми силікон. Крючочок трошечки замалий. У мене більшого нема для, е, для шарнірної оснастки. У мене є джиголовки, але від трьох грам. А я хочу мінімум по вазі поставити один грамчик. І воно має дуже гарно і грати, мені здається. Воно майже як неогрузка. Є, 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 є. Перша клювака.
I know you told your friend you're not okay. And tell
Щось файне. Підсак. Куди ти його не ведеш? Куди ти мене ведеш? О, непогана щучка. Непогана щучка. Друзяки. Надіюсь, ви бачили цю свічку. Є. Гарна щука. Гарна щука!
Дістав. Друзяки. Записую, надіюсь, записую. Ось така щукенця, гарнюня. Дуже гарна щучка. Майже двушка. Ну це маленька щучка тут. Якщо двушку рахувати. Кіло дев'ятсот. Так, господар просив не відпускати щуку. І йому залишити. Тому я, я навіть кукан придбав нормальний нарешті. То рибак без кукана нормального. Такий я рибак. Клюнула на Easy Shiner білого кольору чотири дюйма на одному грамі. В таку шахту, що капець, от що за струною сталося. Зараз я поміняю струну. І приманочка така підрозбита. Щоб ви розуміли, прийшов сторож, питає мене, риба є? Я кажу йому, є, десь в районі два кілограми. Він каже, о, мелюзга. Шарите, яка тут риба плаває? Тут два кілограми це мелюзга. Просто нереально. Казав, що десь п'ятнадцять штук. Є тут щук таких гарних. Ось треба одну з них і зловити. Погнали. Мелюзга два кілограми. Для кого це рекорд декілька років.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that.
Походу, катушка в мене пішла по дупі. Треба на ТО віддавати. Дивіться, покажу зараз. Почала дуже шуміти. Чути звук? Риба, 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 щука. Ти без нога і без рука. Маєш зуби, маєш хвіст. Утікайте, бо вас з'їсть. Буль-буль-буль-буль-буль. Ми викличем патруль. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
I know you told your friend you're not okay.
Це був удар. Доїж.
Це був удар, це був удар. Стягнула трошки. Куди ударила? О, зуб. Два зубчика лишила. А що ж ти? Мазанула. Є. Є, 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 є. Карп. Це, походу, карп. Чи щука? Незрозуміло. Тепер вже не схоже на карпа, дуже різкі рухи. Ні, це, напевно, щука таке. Я знімаю, знімаю. Якось ніби за бочину її. Чи промазала, чи що. Вроді невелика. Але якось дивно йде. Боком йде. Та я її за верхній плавник, походу, забагрив. Тепер її буде непросто взяти. Є. Невеличка. Як для цього озера невеличка. Десь така сама. Та все, заспокійся. Вона, коротше, або промазала, або я її забагрив. Бо вона вроді не в рот була спіймана. Нечесно. Так, чекай, чекай, чекай.
Чекай. Ось така. Ось така щучка. Ну, поза два кіло, думаю. Думаю, поза два кіло. Озеро, давай з тобою домовлятись. Мені одну щуку велику, і я тебе більше не турбую. Давай, рукам. Одну велику щуку. чотири плюс. чотири плюс. Я їду щасливий додому, ти собі відпочиваєш.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Був удар, був удар.
I know you told your friend you're not okay.
Доїж. Це був удар, ну що ж ти мажеш і мажеш. Що це було? Що це було?
I know you told your friend you're not okay.
Доїж. Доїж, доїж. Коротше, кінець рибалки. Вечірнього виходу щуки так і не було. Риба просто закрила рот і все. Замахався як коняка. Їду додому получати від жінки, бо довго дуже на рибалці. Все, всім дякую. Підпишіться на канал, якщо вам сподобалось відео. А якщо ви підписались вже, то ви взагалі молодці. Щасливо!
You're not okay.
І традиційний розіграш проведемо, визначимо переможця з фестивалю Carp Fest два плюс два. З нашого відео мовою там було, я нагадую, залишити будь-який коментар. Так, вставляємо посилання. Бачимо, що у нас тут сто шістдесят п'ять коментарів. Кількість переможців один. Так, наше відео збирає дані.
Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday.
Готово. І давайте оберемо переможця.
Something's going wrong with all the chemicals up in my brain.
Переможцем стає
All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.
Тормен.
I'm sorry that I'm so inconvenient, okay?
Тормен, гарна рибалка і навіть підписка є.
Just let me be me and I'll stay out of your way.
Нічого собі. Все, супер.
I can see the way you look at me, I'm such a disgrace.
Тормен, я тебе вітаю, у тебе там карпова продукція з цього ролику.
I never really asked to be brought into this place.
Можете зайти подивитись, що виграв Тормен.
You wanna love me? Well then baby I have a taste.
Всім дякую.
All the highs and the lows, no you'll never be the same.
До зустрічі на водоймі.